Вітаю! Нова шахрайська схема, начебто від імені Apple або ж Google. Нетверезий водій порушив правила дорожнього руху на Хмельниччині. Врятовані тварини із Сумщини оселилися у притулку «Врятуй життя», що в обласному центрі. В Хмельницькому відбудеться творчий вечір «Літера свободи». Деталі далі. Хотіли вбити воїна Збройних сил України. Ес бе у та Нацполіція затримали у Харкові двох місцевих мешканців, які вчинили теракт. Посіпаки ворога підклали саморобний вибуховий пристрій біля п'ятиповерхового будинку, куди заманили чоловіка під виглядом зустрічі з нібито знайомою дівчиною. Внаслідок спрацювання вибухового пристрою потерпілий отримав множинні осколкові поранення. Наразі його стан стабілізовано. Двох місцевих безробітних, один із яких рецидивіст, що вже має судимість, затримали і повідомили їм про підозри. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна або ж без такої. Нова шахрайська схема. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що користувачі отримують фейкові повідомлення нібито від Apple або ж Google із попередженням про спонсоровану державою атаку на пристрій із пропозицією перейти за посиланням для, так би мовити, захисту. Насправді, застерігають у центрі, це фішингова атака. Apple і Google не надсилають подібні попередження у вигляді звичайних повідомлень чи то пак ес ем ес. Вони сповіщають про загрози виключно через офіційні системні сповіщення або ж повідомлення в облікових записах користувачів. Перехід за фейковим посиланням може призвести до викрадення ваших даних або ж зараження пристрою вірусом. У разі отримання негайно видаляйте таке повідомлення або ж повідомляйте про таке шахрайство до поліції. Полонська громада в скорботі. Сьогодні зустріли полеглого захисника Олександра Олександровича Лавренюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Воїн вважався зниклим безвісти від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно підтвердили, що він загинув. Оборонець воював на Курахівському, Вугледарському, Лиманському, Мар'їнському, Покровському напрямках, добровільно долучившись до лав Збройних сил України ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Живим коридором громада вшанувала полеглого за батьківщину та за кожного українця-захисника. Вічна слава йому та пам'ять, щире співчуття рідним.
Водій порушив правила дорожнього руху і не зупинився на вимогу патрульних. Поліцейські зупинили таки кермувальника «Опель Вектра» і під час спілкування засумнівалися у його тверезості. Інспектори запропонували водієві пройти огляд за допомогою приладу «Драгер», і результат показав дві цілих двадцять шість сотих проміли, що більш ніж у одинадцять разів перевищує допустиму норму. На говори водія склали декілька адмінматеріалів. Про це поінформували у патрульній поліції області. Врятовані тварини із Сумщини оселилися у притулку «Врятуй життя» в обласному центрі. Волонтери «Юенемос» привезли трьох котиків та собачку Маю, які деякий час пробули у столичній клініці, до Хмельницького. Там, у столичній клініці, їх стерилізували, вакцинували, обробили від паразитів та надали першу допомогу. У Хмельницькому евакуйовані чотирилапи перебувають у безпечних комфортних умовах із кондиціонером та із належним доглядом. Врятовані котики, розповідають у притулку, мають опіки, їх стан невтішний і потребує подальшого контролю. Тож волонтери із притулку розраховують на підтримку людей, які люблять тварин. На фейсбук-сторінці громадської організації «Врятуй життя» зазначені деталі, яким чином можна посприяти подальшій адаптації та реабілітації цих тварин. Творчий вечір «Літера свободи» для підтримки молодих авторів відбудеться двадцять шостого червня о сімнадцятій тридцять у молодіжному центрі, що по вулиці Кам'янецькій, шістдесят три, присвячений захід Дню Конституції України. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді та ознайомились з програмою заходу. Там будуть виступи хмельницьких поетів і прозаїків, музична частина, вільний мікрофон, розіграш альманаху, вікна на Кам'янецьку, а також неформальне спілкування за кавою чи чаєм. Вхід вільний, проте охочі зможуть зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Дрес-кодом по можливості має бути вишиванка або ж будь-який одяг в світлих відтінках. Для участі необхідна попередня реєстрація. двадцять четвертого червня спостерігатиметься хмарна із проясненням погода. Вночі короткочасний дощ, вдень теж невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер буде від семи до дванадцяти метрів за секунду, будуть пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум шістнадцяти градусів, а денна коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. І наразі це все. Дякуємо, що провели цей день в інформаційному полі Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. Бережіть себе.